Слава Ісусу Христу! П'ята Божа заповідь говорить: шануй батька свого і матір. Хто не шанує батьків, помре раніше. Йому призначилось. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя царів Ісуса Христа? Ми бачимо, як патріархи і священики благословляють людей на війну і мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що прилітає льотчик на військовому літаку з Криму чи Росії, а його батьки в Україні. І прилетів він, щоб бомбити територію, де живуть його батьки і мати. Це справжня демонізація, сатанізм, благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними кровними зв'язками. Часто батьки в Україні, а діти у Росії. Хіба це виконання заповіді царів, царя царів? Шануй батька твого і матір. Ні, це є цілковите безумство і одержимість. Вбиваючи ближнього, ви потрапите в рай. Шлях не в Царство Небесне, а прямо в пекло. За цим стоїть не Бог неба, а сам сатана. Щоб дізнатися справжнє значення кожної з 10 заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі. Запрошуємо вас підписатися на наші YouTube канали за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною духовної живої церкви онлайн. Амінь.